Установка багажника на гладкий дах е, виробника kenguru Україна для, е, на прикладі Daewoo Lanos. В комплекті маємо дві такі балки довжиною сто двадцять сантиметрів, чотири бокові прижими і чотири отакі ось лапи опори. Для початку з'єднаємо ось цю лапу з опорою. З'єднується вона таким чином на напівкруглу вставку всередину, болт з верхньої частини і прикручуємо. Зібрана у нас лапка. Ось приєднали ми опору до скоби. Тепер приєднуємо всю лапу ціляком до балки. Відпускаємо ці два болти верхні і просто заводимо її всередину. Ось так. Вона не має бути зажата, вона має рухатися туди-сюди, щоб нам було зручно її позиціонувати на даху. Приєднуємо ось так всі чотири лапки до балки. Є, конструкція зібрана, тепер це все виставляємо на даху автомобіля. Так, позиціонуємо на даху перемичку з зачепами так, щоб м, опора стояла якомога більше на підсилювачі. Да, в нашому випадку е, вона зміщена трохи за водозгін, тому що це її найкраща позиція. І е, оцей боковий зачеп, він має бути максимально паралельно кузову. Зараз ми ось вибрали максимально його найкраще положення, е, щоб е, цей боковий зачіп не заважав дверцятам закриватися. Ось дверцята вільно закриваються і не зачіпають цей боковий зачіп. Він взагалі їм не заважає. Після цього, коли ми знайшли йому найкраще положення, рівномірно підтягуємо болти. Спочатку болт на опорі, потім фіксуємо болти, якщо з'єднують скобу з перемичкою, і самим останнім затягуємо боковий болт. Він саме і регулює силу затискання, зажиму на, ці, на даху машини.